Тему ми з вами продовжуємо, теорема про три перпендикуляри. Розпочали. Номер одинадцять шістнадцять. Ми з вами його не завершили. Ми з вами його не завершили. Ми з вами склали квадратне рівняння до нього. Ми з вами склали до нього квадратне рівняння. Давайте подумаємо, що з цим квадратним рівнянням можна зробити.
Спочатку перенести шістдесят вправо, це буде плюс шістдесят.
Що?
Потім вынести двадцать шесть с икса. Это получится, надо будет поделить.
Що? Ти
Поділитися на два.
два ікс, правильно, два ікс квадрат мінус двадцять, плюс двадцять шість ікс дорівнює шістдесят. А що далі? Х винести? Ну, винесемо ми х. два ікс плюс двадцять шість.
Да нет, двадцать шесть вынести. двадцать, ну то есть шестьдесят на двадцать шесть, например. Ну.
Ага.
Нет.
Зробіть з цього, правильно Артем сказав, зробіть з цього зведене квадратне рівняння. Тобто поділіть повністю рівняння на два. Поділіть повністю рівняння на два.
А, правда.
Тобто х в квадраті плюс тринадцять ікс мінус тридцять дорівнює нулю. А далі можна спробувати за теоремою Вієта. Далі за теоремою Вієта можна спробувати сума мінус тринадцять. Сума мінус тринадцять, добуток х, так, х один помножити на х два дорівнює мінус тридцять.
У нас минус тридцать тогда получится.
Сума мінус тринадцять, добуток мінус тридцять.
Это получается... Подождите. тридцать у нас это шесть и пять.
Ще варіанти, як можна розкласти тридцять.
Сейчас. Как?
Думаємо.
п'ятнадцять та мінус два.
п'ятнадцять та мінус два. п'ятнадцять та мінус два, а точніше мінус п'ятнадцять і два.
А, и правда.
Вам треба в сумі отримати мінус тринадцять, тому мінус п'ятнадцять і два.
Ну, так, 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 мінус п'ятнадцять два.
Тепер мінус п'ятнадцять, дивимося, за х ми пригадуємо, позначали сторони С Т і С Ф. Тобто мінус п'ятнадцять у нас сторона, сторона бути не може. Тому за два ми можемо записати С Т дорівнює С Ф.
Тому два.
С Т дорівнює С Ф. Далі. Далі. Тепер, після того, як ми знайшли С Т та С Ф, ми з вами розписували, тобто я вам пропонував тоді ще знайти кожну сторону. А Б ми і так знайшли. Давайте ще раз. А Б в нас дорівнює тринадцять сантиметрів. Далі. Далі. А С ми з вами вказували дорівнює А Т плюс Так, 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 так. А Т плюс С П. Тобто ми її позначали як три плюс х. Тобто три плюс х значить три плюс два, тобто дорівнює п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів. І о, третя сторона, третя сторона, де вона в нас є, С Б дорівнює. Ми позначали як х плюс десять, тобто два плюс десять дорівнює дванадцять сантиметрів. Дорівнює дванадцять сантиметрів. Тепер, тепер, знаючи формулу для знаходження радіуса кола, а радіус вписаного кола в прямокутний трикутник можна знайти за формулою А плюс Б мінус С поділити на два, де в нас А та Б. А та Б – це в нас катети, відповідно, це гіпотенуза. Відповідно, це гіпотенуза. Тобто для нашого трикутника, якщо складати таку формулу, а нам треба знайти все одно радіус вписаного кола, тому що через радіус вписаного кола, ну, наприклад, радіусом вписаного кола в нас може бути, ну, нехай буде О H, наприклад. Нехай буде, наприклад, О H. Тобто, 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 АБ, тобто, АБ в нас, по-моєму, гіпотенуза була, АС плюс СБ мінус АБ. С плюс СБ мінус АБ поділити на два. Далі. Далі. Відштовхуючись від цього, підставляємо значення дорівнює. АС в нас п'ять плюс СБ дванадцять мінус тринадцять поділити на два. Що в нас вийде? Радіус вписаного кола. Радіус вписаного кола дорівнює два сантиметри. Радіус ми можемо позначити. Так, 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 так. Ну, наприклад, радіус можна позначити, взяти його як, ну, наприклад, О H. Наприклад, як О H, да?
Тобто, тут, можливо, трошечки зараз. Тут, можливо, трошечки поправимо, відстань поставимо, зробимо таким чином, щоб вона співпадала з точкою H. А там потім перевіримо, так воно чи ні. Тепер для того нас цікавить М О. Для того, щоб знайти М О, розглянемо трикутник, проведіть сторону М H і О H. І О H. Далі, відштовхуючись від цього, відштовхуючись від цього, наше М О, наше М О буде дорівнювати, буде дорівнювати М H мінус, точніше корінь, за теоремою Піфагора, М H в квадраті мінус М H мінус О H в квадраті. Мінус О H в квадраті. Дорівнює. Тепер, відштовхуючись від цього, М H в квадраті, ми знаємо, що це в нас, воно було в нас два корінь з п'яти, два корінь з п'яти в квадраті, мінус О H, ми знайшли, це в нас радіус. Давайте ось тут після цього позначимо О H, це в нас радіус вписаного кола, мінус два в квадраті. Тобто, що ж в нас вийде? два корінь з п'яти, якщо ми піднесемо до квадрату, що в нас вийде?
двадцять.
двадцять мінус чотири дорівнює корінь з шістнадцяти. З шістнадцяти. І чому це буде дорівнювати?
Забираємо.
І дорівнює чотири сантиметри. І відповідь. І відповідь. М О дорівнює чотири сантиметри. Продовжуємо. Зараз зробимо. Сторона ромба дорівнює десять сантиметрів, одна з діагоналей шістнадцять сантиметрів. Точка М розташована на відстані п'ять цілих дві десятих від кожної прямої, що містить сторону ромба. Знайдіть відстань від точки М до площини ромба. Тобто, давайте спробуємо, давайте спробуємо розібратися. От у вас є, наприклад, ваш ромб. От у вас є, наприклад, ваш ромб. Так. А, Б, С, Д. А, Б, С, Д. Далі сторона ромба. Ну, в принципі, всі сторони ромба в нас дорівнюють А Б дорівнює Б С, дорівнює С Д, дорівнює А Д, дорівнює десять сантиметрів, тому що це в нас ромб. Далі, точка М розташована на відстані п'ять цілих дві десятих сантиметрів від кожної прямої, що містить сторону ромба. Тобто, В цьому випадку проведемо дві діагоналі. І точка М, якщо вона від кожної прямої, значить, відповідно розташована над, давайте проведу пунктиром, над, це в нас точка М. Далі. Тепер, якщо вона розташована на відстані п'ять цілих дві десятих від кожної прямої, ну нехай до цієї поки що прямої розташуємо, до цієї прямої розташуємо. Тут у нас, відповідно, буде прямий кут, якщо це саме відстань. І е, літерою назвемо, ну нехай буде літера яка-небудь К. Тобто М К в нас дорівнює п'ять цілих дві десятих сантиметрів. М К дорівнює п'ять цілих дві десятих сантиметрів. Точку теж давайте позначимо. Точка перетину діагонали, точка О. Точка перетину діагонали, точка О. Далі, тепер, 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 точка М розташована, це ми з'ясували. Знайдіть відстань від точки М до площини ромба. Тобто знайти нам треба О М. Знайти нам треба О М. Одна з діагоналей шістнадцять сантиметрів. Ну, давайте зробимо, нехай буде більша діагональ у нас, а це дорівнює шістнадцять сантиметрів. Ще ось цей момент не вказали. Можна його де-небудь ось тут записати збоку. Так, тут все вказали, начебто все вказали. Одразу подивіться, подумайте, чого вам не вистачає.
Ну, висоти в трикутнику Д О С.
О М.
Тобто можна провести нашу О К, правильно? Можна провести нашу О К. Провести нашу О К. О К – це в нас проекція похилої. Так, ваші пропозиції, з чого можна розпочати наш розв'язок? З чого ви його розпочинали?
Ну, знайти А О та О С.
Знайти А О та О С. А О дорівнює О С, тобто це в нас половина від сторони А С, шістнадцять, одна друга, точніше, на шістнадцять, дорівнює вісім сантиметрів. Згоден. Дорівнює вісім сантиметрів. Що ще можна зробити?
Знайти О Д
Е, можна спробувати знайти О Д. Яким чином?
за теоремою Піфагора.
За теоремою Піфагора. Тобто, дивіться, можна спробувати розглянути трикутничок, ну, наприклад, А О Д, да? Розглянути трикутничок А О Д. Ми знаємо, що діагоналі в нас в ромбі перетинаються під прямим кутом. Тобто, О Д в нас буде дорівнювати А Д в квадраті, корінь точніше, з А Д в квадраті мінус О Д в квадраті. О, стоп. О Д шукаємо, мінус А О в квадраті. Мінус А О в квадраті. Тобто десять, десять в квадраті мінус вісім в квадраті, сто мінус шістдесят чотири дорівнює корінь з тридцяти шести. І що в нас вийде? Подумайте, що в нас вийде?
Вийде шість сантиметрів.
Вийде шість сантиметрів. Вийде шість сантиметрів. Далі, тепер, після того, як ми з вами знаємо, що в нас О Д дорівнює шість сантиметрів, чи можемо, тепер давайте розглянемо з вами трикутник. Давайте з вами розглянемо трикутничок С О Д. Давайте розглянемо трикутничок С О Д. Чи можемо ми тепер знайти в ньому висоту О К? Подивіться, подумайте. Пояснюю, чому.
Ну тоді як?
Дивіться, у вас, у вас прямокутний трикутник. Він рівнобедрений?
Ні, не рівнобедрений.
Подивіться. Він не рівнобедрений, тому, відповідно, нема гарантії того, що в нас наш, наша сторона С Д ділиться на п'ять і п'ять сантиметрів. Тому в цьому випадку, тобто тут ми не можемо це застосувати, але ми знаємо, що в нас висота в прямокутному трикутнику буде
Ми можемо тут знайти за, ну, додаток катетів поділений на гіпотенузу. Чи як? Ну, як теорема називається, я не пам'ятаю.
добуток катетів на гіпотенузу.
Тобто, оце
Оце на О Д, це на О Д поділити на С Д. Дорівнює. Якщо ми так будемо робити, ОЦ на О Д в нас вісім на шість, сім на шість поділити на десять. Тобто сорок вісім десятих або чотири цілих вісім десятих сантиметрів. Оце в нас більш правильно буде. Це в нас буде більш правильно, якщо таким чином розглядати.
Далі, відштовхуючись від цього, тепер, після того, як ми з'ясували, чому в нас дорівнює О К, ну, тепер ми можемо розглянути трикутник прямокутний О М К. О М К. А за теоремою, тобто в нас якраз працює в цьому випадку теорема про три перпендикуляри. Тобто в нас, як ми бачимо, проекція перпендикулярна до прямої С Д і похила перпендикулярна до прямої С Д. І похила перпендикулярна до прямої С Д. Тобто тепер трикутник М О К, якщо розглядати, в нас тоді вийде. Так, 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 М К. Шукаємо О М дорівнює М К в квадраті. М К в квадраті мінус О К в квадраті. Але, дивіться, дорівнює. У нас тоді виходить М К п'ять цілих дві десятих в квадраті мінус чотири цілих вісім десятих в квадраті. Дорівнює. Зручно числа підносити до квадрату? Не зовсім. Тому ми з вами для чогось в сьомому ще класі вивчали формули скороченого множення. Розкладіть на два множники. Тобто п'ять цілих дві десятих мінус чотири цілих вісім десятих в перших дужках, а в других дужках п'ять цілих дві десятих плюс чотири цілих вісім десятих. Дорівнює. Дорівнює. Тоді в перших дужках що в нас вийде?
нуль цілих чотири десятих.
нуль цілих чотири десятих плюс, а в других дужках
десять.
десять. нуль цілих чотири десятих помножили на десять, вийде в нас корінь чотирьох, що дорівнює двом сантиметрам. І відповідь. І відповідь. О М дорівнює два сантиметри. Розібратися. Параграф три одинадцять, номер одинадцять вісімнадцять. одинадцять вісімнадцять.
Добре.